Ем, якщо повернутись до того, е, з чого ми починали взагалі трансформацію в Belkins, то тут підсумую декілька таких моментів, які були на старті. Перше, коли я прийшла, то е, замість H R D е, був C E O, який суміщав цю роль певний час. Зрозуміло, що ні йому, ні команді це не дуже подобалось, тому що супер складно оці дві шапки <laughs> одночасно на собі тримати. І ем, був відокремлений від H R recruitment і відокремлений не тільки там структурно, а взагалі не було жодної комунікації, жодного партнерства і якоїсь банальної там спільної візії в тому, куди ми йдемо. Також окремі були ролі внутрішніх комунікацій, е, продуктовий people партнер не взаємодіяв з H R-партнерами там і менеджерами сервісного бізнесу. Це все призводило до того, що структура була неясна і незрозуміла ні для кого, ні для самої команди, ні для менеджменту, ні для людей. Тому ось це питання взагалі, е, чим займаються H R, було доволі е, розповсюдженим, коли я почала знайомитись з людьми, з менеджерами з різних команд. Також це призводило до того, що не було довіри, а довіра, ну, це така е, штука, яку не легко і не швидко побудувати, але без неї, на мою думку, H R е, дуже обмежений. Тобто без довіри між всіма ось цими moving parts H R навряд чи зможе виконувати свою місію, свою функцію. Е, із такого класного вже була імплементована H R-система, тому е, там не потрібно було обирати і ще імплементувати якусь систему з нуля. Були налаштовані тільки базові репорти, і аналітика була на такому дуже початковому зачаточному рівні, і ті рішення, які приймались зазвичай, вони взагалі не базувались на даних і на аналітиці, яку можна було б збирати. Знову ж таки, пригадуємо приклад цього тренінга для менеджерів, який був організований, коли я прийшла, на якому, на яких даних ми приймали це рішення, було незрозуміло, тобто кілька просто запитів від людей. Але що для мене найголовніше, це був запит від C E O на зміни. І ем, якщо б не було цього запиту, то тут, напевно, H R-трансформацію можна було б і закінчувати, не починаючи, тому що без того, щоб бізнес розумів, що потрібно змінюватися, навряд чи спрацює будь-які H R-ініціативи. І тут, ну, це було не про те, що там C E O вже бачив і розумів, яку хоче будувати структуру, як має все працювати в ідеальному світі. Ні, він не розумів цього, але у нього було бажання зробити так, щоб H R був leading функцією, а не lag behind, да, тобто не десь біжав за бізнесом і просто тушив якісь пожежі, а пропонував проактивно ті речі, які можна імплементувати і які впливають на компанію. Отже, а що ми почали робити і як взагалі відбу-, проходила ця трансформація? Це не про тиждень або навіть не про один місяць. Так, в цілому, якщо подивитись назад, то процес перебудови зайняв десь близько півроку. А що я зробила в першу чергу для того, щоб ось почати переводити з першого рівня H R-зрілості функцію там ближче до другого, до консультантів, до експертів і, врешті-решт, до партнерської. Якщо говорити про модель і ролі, яку я обрала, це H R B P модель з елементами Agile, тому що ми дуже швидко біжимо і у компанії бувають зміни там від кварталу до кварталу настільки радикальні, що там те, що будувалося сім-вісім місяців тому, вже не актуально. Тому без Agile нікуди. Ми інтегрувались в таку об'єднану people команду. Відбулося налагодження партнерства між рекрутмент командою і H R, H R бізнес-партнерами. І це не про те, що там ми підвищили headcount, там я найняла там ще купу людей. Насправді headcount команди не змінився по кількості ролей, по кількості людей, тому це не було додатковим там костом для компанії. Але завдяки тому, що почалась комунікація між H R-рекрутментом, почали дивитись взагалі, як відбудовувати процеси там внутрішнього найму, мобільності, промоушенів, як дивитись на якість найму, чому люди проходять чи не проходять випробувальний термін. Тобто базові такі моменти, але їх на той момент не було. Також H R став частиною leadership командою, і це про те, що я не просто там приходжу з якимись people інсайтами до стратегічної команди, але також приймаю участь, навіть коли якісь зміни або нові ініціативи не стосуються напряму H R. Чому? Тому що, пригадуємо модель Портера бізнес-ланцюга цінності, H R вбудован і інфраструктурно інтегрован в усі, усі активності. Тому навіть якщо ми щось думаємо про зміни там в маркетингу, в фінансах чи в розробці, це точно, врешті-решт, впливає на нас. Також і такий цікавий момент був зі стратегією, тому що коли я прийшла, В онбординг-плані мені C E O показав на Notion таку дуже красиву, гарну двохсторінкову стратегію, яка, ну, була просто ідеально написана. Але <laughs> що відбулося? Реальність там, вона була написана десь півроку за, за, до того, як я прийшла, і ось ці півроку H R-команда робила абсолютно протилежні речі від того, що було в цій стратегії е, прокомуніковано. Ну, і зрозуміло, що це точно не працююча історія. Я зрозуміла, що в Belkins немає можливості робити там якісь дуже довгострокові плани. А так як я такий адепт O K R ще з сімнадцятого року, тому що в комп'ютері, коли працювала, ми одним із перших в Україні почали взагалі O K R інтегрувати на рівні компанії, то в Belkins теж були на рівні компанії пріоритети і O K R. Я зрозуміла, що ця історія буде набагато більше працювати, ніж якась довгострокова стратегія, яку ми зможемо там написати, прокомунікувати на рік і там підвести підсумки через рік. У нас зараз квартальні O K R, і це вже працює там більше ніж півтора року. В принципі, доволі класно, тому що є повна visibility як для команди, так і для бізнесу. Вони доступні менеджменту, хедам, ми розуміємо, куди ми рухаємось, і вони є доволі гнучкими. Тобто, якщо б там ми через місяць кварталу розуміємо, що у нас там трошки змінились пріоритети, це теж можна посунути. І останній е, такий аспект, але критично важливий, це аналітика. Я обожнюю аналітику і розумію, що без цього H R, ну, програє, тому що просто не розмовляє на мові бізнесу. І мені в першу чергу там десь перші місяці в Belkins було прям так фізично боляче, тому що я не розуміла, на що ми спираємось. І так потрошки-потрохи почали збирати ключові показники, історичні дані, там імплементували процеси по збору і якісного, і кількісного фідбеку, і таким чином зробити довелося таку інтерактивну аналітику, яка кастомізується під різні потреби, у якої є різні аудиторії, тобто там хедам ми по департаментах відправляємо один тип репортів, конкретні, більш детальні. Там для C-level це інші дашборди, які можуть бути кастомізовані, і у них є self-service, тобто їм не потрібно шукати H R і чекати там місяць, поки ми зможемо щось розробити, вони це можуть зробити самі. Знову ж таки, це ще такий work in progress, тому що точно не всі менеджери, не всі хеди розуміють, цінність цього для себе, саме self-service, але принаймні, коли там ми надсилаємо квартальні репорти, такі доволі детальні, з різними аспектами, з різними інсайтами, то у нас там дев'яносто дев'ять відсотків зазвичай view rate, тому що ну, бачимо, що їм цим цікаво, і вони потім приймають це до уваги. Отже, якщо говорити про результати, то тут, на мою думку, ця вся історія, вона не працює, якщо ми просто не можемо оцінити хоча б якось, наскільки ми успішно зробили ось ці зміни, наскільки наша ейч ар-трансформація відбулась.